Добрий ранок, малята, любі хлопчики і дівчата. У нас сьогодні заняття ознайомлення з соціумом. Малята, а ви любите відгадувати загадки? Якщо правильно відгадувати загадку, ви дізнаєтесь, хто до нас сьогодні завітає на наше заняття. Ой, котилось коло, коло покотьоло, всіх ласкаво гріло, цілий день світило, а під вечір коло дуже натомилось, спати покотилось. Хто це? Так, молодці, це сонечко. А ось і наш гість – тепле, лагідне сонечко. А якої форми наше сонечко? Так, воно кругле. Якого кольору наше сонечко? Так, воно жовтого кольору. А що є у сонечка? Так, в сонечка є промінці, тепло, світло. Скажіть, малята, ви знаєте, кому потрібне сонечко? Сонце має важливе значення для підтримки всього живого на землі. Це рослин, тварин та людей. Пропоную вам пограти в гру «На що схоже сонечко?».
Привіт, малята! Я сонячний зайчик. І я дуже люблю своє сонечко. А ще я дуже люблю гратися. Пограєш зі мною? Я підготував для вас дуже цікаву гру, яка називається «На що схоже сонечко?». Але, дітки, у нас є ягоди та фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що найбільше схоже на сонечко? Так, це апельсин, він круглий та оранжевий. Розгляньте уважно картинку. На ній зображені геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, яка фігура нагадує вам сонечко? Вірно, це круг. Як багато іграшок. А яка із іграшок схожа на наше сонечко? Так, це м'ячик, він нагадує його за формою. Я дуже, дуже люблю солодощі. Скажіть, будь ласка, що тут нагадує вам сонечко? Правильно, це льодяник. Він нагадує сонечко за формою та кольором. Ось такі чарівні квіти ростуть у нас на клумбі. Який із них схоже на сонце?
Вірно, це соняшник. А тепер помандруємо в казку. Ану, подивіться гарно і скажіть, що ж тут схоже на наше сонечко? Так, колобок схожий на сонечко. Дітки, розгляньте малюнок. На ньому є атрибути до дня народження. Скажіть, чи тут є щось, що нагадує нам сонце? Звичайно, є. Це жовта повітряна кулька, яка нагадує нам його за формою та кольором. Молодці мої розумники! До нових зустрічей!